Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу всі народи віддають і голову схиляють перед вами. Право відкрити меморіальну дошку надається побратиму, двоюрідному брату Олександру Говденку.
Соколовський Олексій Миколайович – це мій двоюродний брат, з яким ми разом ще в чотирнадцятому році пішли на війну у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». При штурмі були поранені, було важке поранення, ми тривалий час лікувались. Після цього я залишив службу, а Олексій залишився служити в Збройних силах. Коли почалася повномасштабна війна, я повернувся на службу. Ми були в різних бригадах, але спілкувалися, переписувалися, дзвонили. Останній раз він не виходив на зв'язок, не було зв'язку. Я хвилювався, я розумів, де він, на якому напрямку. Через три доби подзвонила сестренка. От. І зі звісткою, що Альошка загинув. Це велика втрата для нас. Він назавжди залишиться в наших серцях. Він був хорошим сином для батьків, хорошим батьком, братом, другом. Я завжди звертався до нього за порадою. Вічна пам'ять герою. Він був патріотом України. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Дякую всім, хто прийшов.
Слава!
Браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.